Рома, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди ФК «Сокіл». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою. Однозначно, безкомпромісна гра до останніх хвилин. Рахунок був відкритий наприкінці гри. Спочатку перший гол, потім через 2 хвилини відразу другий гол, який, в принципі, розставив всі крапки над «і». Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Дякую команді Антихайп. Сьогодні вони показали дуже гарну гру. Молодці хлопці. Була боротьба до останньої хвилини. Вони молодці. Ну а по грі що? Ми не пропустили головне і забили всі свої моменти. Хоча могли б, звісно, і більше, але виграли. Рухаємось далі.
Вітаю, вітаю. Ключові гравці сьогодні хто, на твою думку?
Ключові гравці Діма. Діма Романов. Кажу Діма. Влад. Влад, Влад. Бо у нас і Діма хороший.
Повністю погоджуюсь з твоєю кандидатурою.
Влад, хай буде Влад.
<laughs> Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у другому колі.
Дякую.